Всім привіт! Трамп зустрівся з Зеленським. І не повірите, все пройшло нормально. Трамп поводив себе добре. Розумієте, він був схожий на президента С Ш А, уявляєте? Я не вірю самому собі, але я це кажу. Трамп мені на цій зустрічі сподобався. Він був адекватний. Дональд сказав, що поважає Зеленського. Зеленський дуже смілива людина, яка веде зараз дуже важку битву. І цю битву Україна веде успішно. Трамп реалістично сказав, що всі думали, що Україна паде за три дні, але війна продовжується вже три з половиною роки. І, на жаль, каже Трамп, вона закінчиться не скоро. Сумно так, але реалістично з боку Трампа. Трампа просто не впізнати. Він сказав, що російська економіка зруйнована, країна знаходиться на грані краху, а в самій Росії нема бензину та на заправках величезні черги. Як на мене, Трамп за усе своє життя ніколи правдивішого нічого про Росію не казав. Він видав просто стовідсоткову правдиву ситуацію. От мені такий Трамп подобається. Якщо вам теж, одразу підписуйтесь на мій канал просто зараз. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я вас всіх люблю, ви класні. Далі буде цікавіше.